Привіт усім! Коли ми створюємо додаток на Python, дуже важливо дати користувачам можливість вибору. І сьогодні ми якраз і розберемося з двома, знаєте, такими ключовими інструментами, які роблять це, ну, просто елегантно. Мова піде про радіокнопки та прапорці.
От задумайтесь, як програми дають змогу обрати щось одне, скажімо, рівень складності в грі. Або навпаки, вибрати купу всього, як от начинки для піци. Відповідь насправді проста. Усе завдяки двом фундаментальним елементам інтерфейсу. І найцікавіше, що ми навчимося їх створювати, використовуючи стандартну бібліотеку Python. Тобто вона вже є, нічого додатково ставити не треба.
І ось наш головний інструмент на сьогодні – Tkinter. Це, по суті, стандартний набір для створення графічних інтерфейсів у Python. Ну, знаєте, віконець, кнопочок. У Tkinter усі ці елементи – кнопки, поля для тексту – називають віджетами. І от саме на віджетах для вибору ми сьогодні і сфокусуємось.
Отже, перший розділ. Поговоримо про вибір в інтерфейсі. Зараз ми детально розберемо два основні інструменти для цього. Radiobutton, коли треба щось одне, і Checkbutton, коли можна кілька.
Давайте почнемо з тих ситуацій, коли вибір, ну, він такий остаточний і безповоротний. Тільки один варіант, як на зображенні: або світло, або темрява, або так, або ні. Саме для таких завдань і існує спеціальний віджет Radiobutton. Ідемо далі. Розділ другий. Radiobutton. Або, як його ще називають, перемикач. Це просто ідеальний інструмент для ситуації, коли треба обрати щось одне з кількох варіантів, що виключають один одного. Ну, наприклад, в якомусь опитуванні, де можлива тільки одна відповідь. Або при виборі складності в грі – легко, середньо чи складно.
На перший погляд все ж просто, правда? Створив кілька кнопок для кожного варіанту і готово. Але якщо зробити це саме так, в лоб, то одразу ж натрапиш на таку типову помилку, яка, по суті, робить ці кнопки абсолютно безглуздими.
Так у чому ж проблема? А в тому, що початково кожна така радіокнопка – це окремий незалежний світ. Вони нічого не знають одна про одну. Взагалі. Тобто можна клікнути на першу, потім на другу, потім на третю, і всі вони будуть активними. А це ж повністю суперечить самій ідеї – вибрати щось одне.
І ось тут ми підходимо до секрету, до того, як змусити їх працювати разом як єдину команду. Їх треба зв'язати, а робиться це за допомогою однієї спільної змінної. Просто уявіть собі таку змінну, як спільну пам'ять для всієї групи кнопок. Вона завжди знає, який саме варіант зараз активний.
О, ця ілюстрація просто чудово все показує. Спільна змінна – це ніби ланцюг, який тримає всі кнопки разом. Коли натискається одна кнопка, вона каже «Тепер я головна» і записує своє унікальне значення в цю спільну змінну. А всі інші кнопки це бачать, розуміють, що головний тепер хтось інший, і автоматично вимикаються. Геніально і просто.
А тепер подивімось, як це виглядає в коді. Тут є два ключові параметри, на які варто звернути увагу. Перший – variable – це якраз і є та сама наша спільна змінна. Вона має бути однаковою для всіх кнопок у групі. А другий – value – це унікальне ім'я кожної кнопки. Коли на неї клікають, саме це value записується у variable. І ось ця парочка variable і value і творить всю магію.
Давайте ще раз, коротко. Variable – це спільна пам'ять для групи. Value – це унікальний ідентифікатор для кожної кнопки. Натиснули на кнопку, її value записалося в variable. Все, тільки вона й активна. Просто, правда? Ну, з теорією розібрались. Але знаєте, теорія без практики не те. Давайте подивимося, як це все працює в реальному житті. У вихідному матеріалі є класний приклад – маленький додаток для вибору настрою.
І ось він, бачимо три варіанти – радий, втомлений та голодний. І, звичайно, за лаштунками всі ці три кнопки прив'язані до однієї єдиної змінної, назвімо її MoodVar. І кожна кнопка має своє значення – happy, tired або hungry.
І оскільки вони всі в одному ланцюжку, вибір, скажімо, голодний, автоматично вимикає втомлений. Програма просто зчитує, що записано у змінній moodVar, і видає потрібне повідомлення. Все логічно. Але що робити, коли треба вибрати не один, а кілька варіантів одразу? Для цього є інший інструмент.
Переходимо до третього розділу. Що ж, а як бути, коли варіанти не виключають один одного? Ну, скажімо, вибираємо інгредієнти для салату. Можна ж взяти і помідори, і огірки. Або вмикаємо якісь додаткові функції в налаштуваннях. От для таких випадків і існує Checkbutton, або, простіше кажучи, прапорець.
І ось тут ключова фундаментальна різниця. Кожен прапорець – це сам собі господар. Він працює абсолютно незалежно. Можна вибрати один, можна вибрати всі, можна не вибрати жодного. А все чому? Бо кожен прапорець прив'язаний до своєї власної окремої змінної.
Погляньмо на приклад. Вибір мови програмування C++ абсолютно ніяк не заважає обрати ще й Python. Чому? Бо є дві окремі змінні. Одна відповідає за стан C++, друга – за Python, і вони між собою ніяк не пов'язані.
У прапорців теж є свої важливі параметри. Звісно ж, variable, і вона унікальна для кожного. А ще є onValue та offValue. Це, по суті, значення, які записуються у змінну, коли прапорець увімкнений і коли він вимкнений. І ось це і є та головна відмінність. У радіокнопок одна змінна на всіх, а у прапорців у кожного своя. Саме це і дає їм таку свободу і незалежність.
Добре, четвертий розділ. Давайте підіб'ємо підсумки і ще раз подивимось на ключову різницю. Ми вже розібрали обидва віджети, а тепер зведемо все в одну табличку, щоб, знаєте, все остаточно стало на свої місця.
Отже, ось він, головний висновок. Все, що треба запам'ятати. Radiobutton – це коли треба вибрати щось одне з набору, тобто або-або. А Checkbutton – це коли можна вибрати будь-скільки варіантів, тобто і-і. Якщо тримати в голові це просте правило, то питань, що і коли використовувати, просто не виникатиме.
Так, п'ятий розділ. Тепер слово за вами. Коли є знання про ці два насправді дуже потужні інструменти, найкращий спосіб їх закріпити – це щось зробити, спробувати на практиці. Давайте подивимось на одне цікаве завдання.
Завдання таке – спробувати створити конфігуратор смартфона. Уявіть, є вибір кольору. Колір може бути тільки один, правда ж? Значить, що ми використовуємо? Правильно, Radiobutton. А потім треба вибрати додаткові опції – чохол, навушники, гарантія. Тут уже можна брати все, що хочеться, і для цього ідеально підійде Checkbutton. Це, до речі, класний проект, щоб поєднати обидва віджети разом. Що ж, тепер у вашому арсеналі є інструменти, щоб дати користувачам вибір у Python-додатках. І ексклюзивний вибір, і множинний. Це, по суті, такі базові цеглинки для побудування дійсно інтерактивних програм. На цьому наш сьогоднішній огляд завершується. І от цікаво, поєднуючи ці, на перший погляд, прості віджети, які круті інтерактивні речі можна створити. Подумайте про це.